Те, що всі желають там щастя, здоров'я, грошей, то понятне діло. Но саме головне то, щоб, як сказати.
Щастя, здоров'я.
Бажаю щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я, всім багато.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Здоров'я, щастя.
По-перше, здоров'я, щастя.
Желаю вам щастя, здоров'ячка.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Здоров'я, ще щастя. Щастя. Я здоров'я казав? Здоров'я вам. Щасливого. Щасливого здоров'я. Це Коля, ти сказав.
Ще пару слів добавлю. Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я.
Щастячка, здоров'я.
Щастя. Здоров'я. Щастя. Здоров'я. Щастя, здоров'я. Бажаю вам щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Здоров'я, щастя.
Щастя вам, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Бажаємо щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я, всіх благ.
Щастя, здоров'я.
Щастя вам, здоров'я.
Бажаю вам щастя, здоров'я.
Щастя, самое главное здоров'я прийшло.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'ячка.
Щастя, здоров'я.
Хай їм дасть Бог щастя, здоров'я.
Щастя і здоров'я, я сказав.
Здоров'я, щастя.
Бажаю вам щастя, здоров'я.
Хай вам дасть Бог здоров'я, щастя.
Я хочу вам побажати щастя, здоров'я.
Бажаємо щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я і успіхів у роботі.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я. Бажаємо щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
І бажаю вам щастя, здоров'я, любві.
Щастя, здоров'я.
Бажаю щастя, здоров'я.
Вам щастя, багато здоров'я. Желаю їм щастя, здоров'я.
Щастячка, здоров'ячка.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щастя вам, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щастя тобі, здоров'ячка.
Щастя вам, здоров'я.
Бажаю вам щастя, здоров'ячка.
Щастя, здоров'я.
Бажаю щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я, все найкраще.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я. Бажаю щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Значить так, здоров'я вам, щастя вам.
Щастя, здоров'я.
Я бажаю вам щастя, здоров'я.
Бажаємо вам щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я. Понятно.
Здоров'я, щастя. Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я, всього найкращого.
Здоров'я, любові і щастя.
Щастя, здоров'я.
Здоров'я вам, щастя, здоров'ячка.
Щастя. А саме головне здоров'я.
Радощі, щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Бажаю вам щастя, здоров'я.
Щастячка, здоров'ячка.
Нехай їм буде щастя і здоров'ячко, і все як положено.
Щастя вам, здоров'я.
Ну, желаємо їм щастя, здоров'я.
Бажаю тобі щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Желаю вам щастя, здоров'я.
Ну, це всі банальні вислови, звісно, всі, да, але ж.
І щоб було добре їблося, і добро жилося. Все.
Щоб жилося, їблося, плодилося і добре їблося.
Да, будьте здорові.